Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Один вірш прочитаємо, вірш двадцять четвертий. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але прийшов, перейшов він від смерти в життя. В цьому п'ятому розділі Господь Ісус спілкується з юдеями. Він говорить тут багато таких заяв для юдеїв того часу і для нас з вами сьогодні. Він говорить багато речей, на які варто звернути увагу. Це одна річ, яка сказана в вірші двадцять четвертому, одна з них. Те, що Господь хоче, щоб ми почули з вами сьогодні. Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. Це таке дуже серйозне ствердження від Господа Ісуса Христа. Варто тут зауважити, що Господь Ісус не говорить, що хто ходить в церкву, хто знає добре Біблію, хто знає на пам'ять біблійні місця, той має вічне життя. Не той, хто має хороший характер, хто має, хто хороший внук, бабуся, дідусь, тато, мама. Не від цього залежить вічне життя. Дуже в простоті, але дуже серйозна заява для нас. Нам потрібно послухати, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. Це дуже серйозні слова Господа Ісуса Христа. Я роздумував про цей вірш, щоб вони, ці слова мали значити, чи хіба достатньо просто слухати слів Ісусових? Чи дійсно цього достатньо для того, щоб ми мали вічне життя з вами? Я дивився, які ще значення має це слово, слухає слово мого. Ну, напевно, говорить трошки більше, ніж просто послухати. Це говориться про того, хто прийме Його слово, хто дійсно почує Його слово. Бо ми можемо чути, чути Його слова, так ніколи й не почути. Ми можемо слухати, слухати, але так ніколи й не прийняти це слово до себе.
Тим не менше, якщо ми приймемо Його Слово, Господь Ісус робить таке свідчення, таку заяву робить. Хто почує то Слово, хто прийме його до себе, він життя вічне має. Дуже важливі слова. І важливо зараз себе запитати, чи я дійсно чую, що Господь Ісус говорить мені сьогодні. Чи я так просто це слухаю, ніби це на загал для всіх. Але чи я почую, що Він говорить особисто для мене? Чи я зрозумію, що Він зробив особисто для мене? Чи я прийму ці слова особисто для своєї душі? Чи я буду так це просто слухати, а ніколи не прийму це до себе? Тим не менше, Господь Ісус дає таку обіцянку. Хто прийме Його Слово і буде вірувати в того, хто послав Його, життя вічне той має. Це дуже серйозне свідчення. Я б хотів, щоб ми почитали далі стосовно того, що говорить Господь Ісус. Вірш тридцять перший прочитаємо. Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Господь Ісус говорить такі дивні слова, можливо, на перший погляд. Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Про що дійсно говорить Господь Ісус? Господь Ісус говорить, якщо Він єдиний, хто свідчить про себе, нема підстав приймати це свідчення. В Писанні ми читаємо, що перед тим, як прийшов Господь Ісус, приходили інші люди, які називали себе Спасителями. Ми читаємо в Дії апостолів, там був чоловік на ім'я Тевда. Він видавав себе за когось великого. Був чоловік Юда Галилеянин, багато євреїв за ним пішло. Тому Господь Ісус говорить, якщо все, що ми маємо, це тільки Його слова, це не дуже то таке свідчення, якому можна довіритися. Це говорить сам Господь Ісус. Це не мої слова. Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Як в суді, коли свідчить один тільки свідок, чи ми можемо довірити цьому свідку? Скоріш за все, що ні. Тому далі Господь Ісус продовжує, вірш тридцять другий, тридцять п'ятий прочитаємо. Є інший, хто свідчить про мене. І я знаю, що правдиве свідоцтво Його, свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду.
Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні. Він світильником був, що, хоті... що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом Його. В той час, коли проповідував Господь Ісус, коли Він прийшов на землю, не тільки Господь Ісус свідчив сам про себе, що Він той, хто має життя в собі, що Він той, хто може примирити вас з Богом, що Він є Спаситель. Господь Ісус говорить, що був той Іван, який свідчив про нього. Іван, коли бачив Ісуса Христа, він говорив, що це той агнець, який бере на себе гріх світу. Іван не свідчив про себе. Іван свідчив про Господа Ісуса Христа. Господь Ісус тут нам чітко говорить, що не для нього це свідчення. Він говорить у вірші тридцять четвертому, та я не від людини свідоцтва приймаю. Це свідчення було не для Христа. Це свідчення було для людей, щоб вони були спасенні. Так само Господь працює і сьогодні. Господь свідчить і через тих людей, які вже прийняли спасіння, що Господь Ісус може взяти на себе ваш гріх. Ті люди, які прийняли це вічне життя, цю обіцянку, вони вам свідчать про Господа Ісуса, що Він може дати і вам це вічне життя. І ці люди свідчать про Нього не для того, що це Богу потрібно, а щоб інші люди були спасені. Як Господь Ісус тут говорить. Але це говорю, щоб були ви спасені. Для Бога не треба цього свідчення, але це свідчення потрібно для нас з вами. Ми підемо далі. Вірш тридцять шостий прочитаємо. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Господь Ісус говорить про наступне свідчення, яке свідчить про Нього, яке свідчить про те, що Він був посланий Отцем. Ті справи, ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх. Вони свідчили про Нього. Господь Ісус, коли Він був на цій планеті, Він своїми справами свідчив, що Він той, кого послав Отець. Він свідчив цими справами, ким Він є, для чого Він прийшов.
Він свідчить для нас з вами цими ж справами, ким Він може стати для нас з вами сьогодні. Особисто. Особисто для мене, особисто для вас. Коли Господь Ісус був на землі, Він зціляв людей, які були хворі з народження. Це свідчення того, що Він може зцілити нас з вами, які хворі гріхом від свого народження. Це свідчення для нас з вами. Він очищав нечистих. І це свідчення для нас з вами, що Він може вздоровити нас, очистити нас від нашої нечистоти, як ті люди були ізольовані, але після свого очищення вони могли бути з іншими, так і ми, щоб не були ізольовані від Бога на вічність в своїх гріхах. Він може нас очистити, якщо ми приймемо це особисто. Він воскрешав людей з мертвих. Це також свідчення нам з вами, що Він, що Він має владу воскресити і нас з вами, щоб ми не були засуджені на всю вічність, щоб ми пішли в то воскресіння життя. Це для нас з вами це свідчення сьогодні. Багато іншого робив Господь Ісус, щоб засвідчити тими справами, ким Він є, ким Він може стати для нас. Але питання, чи це свідчення ми приймемо якимось чином особисто для себе, чи це будуть тільки ті історії, які ми чули, знали, по тисячу раз нам тут їх розказували, але ці історії таки не стали ніколи особистим свідченням для мене, що Господь Ісус може зробити для мене сьогодні. Ще два вірші прочитаємо. Вірш тридцять сьомий, тридцять восьмий. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ані голосу Його не чули ніколи, ані виду Його не бачили. Навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Після цього всього Господь Ісус говорить, що сам Отець свідчить про Нього. Сам Отець свідчить про Нього людині, яка увірує в Нього. Сам Отець дає це свідоцтво всередину. В той чи в інший шлях Отець знає, як засвідчити кожному про свого Сина. Але поки ми в Нього не увіруємо, ми не отримаємо це свідоцтво. Ми не будемо мати цього засвідчення від Отця в нашому житті.
Але кожен, хто прийняв то слово, кожен, хто прийняв ту обіцянку вічного життя, яке є в Христі Ісусі, він не просто вже знає то слово спасіння. Як тут сказано, це слово в ньому перебуває, тому що він повірив в того, хто був посланий від Отця. Отець сам засвідчує і може засвідчити кожному з нас, якщо ми прийдемо до Нього. Підемо трошки вниз, вірш сорок шостий і сорок сьомий прочитаємо. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм. Господь Ісус говорить тут про Мойсея, про одного з пророків, які свідчили про нього, про його прихід. Всі пророки свідчили про його народження, пророки свідчили про місце його народження, про його життя, яким чином він проведе своє служіння, про його зраду, про знущання з нього, про смерть його. Про це все свідчили пророки. І Господь Ісус говорить їм тут про це. Якщо писанням Його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? Чи ми віримо тим пророкам, які писали про прихід Христа? Все це збулось в Христі, але чи ми приймаємо це свідчення якось особисто для себе? Чи це свідчення стало колись особисто моїм? Що ці пророки засвідчили для того, щоб я це прийняв? І найголовніше, що всі пророки свідкують, як сказано в Дії апостолів, всі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримує прощення гріхів його ім'ям. Але чи це є чимось особистим? Чи є це особистим свідченням для вас сьогодні? Повернемося назад, ще два вірші прочитаємо. Вірш тридцять дев'ятий і вірш сороковий. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Господь Ісус ще раз наголошує, що все Писання свідчить про нього. Від першої книги до останньої все Писання говорить про те, що вічне життя є в Ісусі Христі. Чи це Писання свідчить мені особисто, що це вічне життя я можу знайти в Ісусі Христі?
Як ми читали попередньо, люди свідчать нам про те, що вічне життя можна знайти в Ісусі Христі. Але чи це свідчення ми приймаємо якось особисто до себе? Чи ми приймемо Боже свідчення, Божу обіцянку вічного життя, яке є в Господі Ісусі Христі, щоб ми вже не знали це просто, не чули про це, а дійсно прийняли це в своє серце. І від цього залежить, чи ми прийдемо до Нього, чи ми приймемо ці свідчення, щоб прийти до Нього. Якщо ми хочемо вічне життя, то ми прийдемо до Нього, так говорить Господь Ісус в цих словах. Хто до мене прийти ви не хочете, щоб мати вічне, щоб мати життя. Люди не хотіли мати життя, не того не хотіли йти до Ісуса. Чи це дійсно те, чого ми хочемо з вами? Чи ми шукаємо якихось інших речей? Прийти до Ісуса абсолютно достатньо, щоб мати вічне життя, прийняти Його Слово, Його прощення. Цього абсолютно достатньо. Але чи ми почуємо щось для себе сьогодні, це особистий наш вибір. Нехай Господь допоможе нас в цьому прийняти це спасіння, яке є в Його Сині. Амінь.